Традиційний фестиваль «Дзвени бандуро» сьогодні стартував у Дніпропетровську. 300 бандуристів з усієї України розпочали змагання за право першості. Проходити конкурс буде у Палаці студентів та на Монастирському острові біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Саме йому присвячений цьогорічний унікальний музичний фестиваль. Вхід на конкурс вільний. Подробиці заходу далі.
Виступом народних колективів сьогодні розпочався 11-й всеукраїнський фестиваль «Дзвени бандуро». Сотні учасників об'єднало одне – любов до музики та своєї культури. Вікторія грає на бандурі 10 років. За цей час зрозуміла, жоден інструмент не може передати почуття так, як бандура.
Безусловно, довольна, потому что это как бы это такой инструмент, в котором можно передать все эмоции, которые там накипели, и страсти, и нежности, вот, ну, абсолютно вообще все. Действительно, наверное, ну, может, в каждом инструменте как-то по-своему можно передать, но вот, ну, бандура — это, как действительно говорят, душа народа.
Зовсім юна, проте напрочуд впевнена у майстерності свого колективу Даринка грає на інструменті з першого класу. Щодня по 2 години дівчинка тренується. Розповідає, інструмент сам її обрав.
У нас в школе вот музыкальный инструмент является обязательным предметом. И я выбрала бандуру, поскольку это как символ Украины. Бандура у меня ассоциируется с Украиной, и поэтому вот как символ патриотизма.
Цього разу сольних виступів музикантів не буде. Конкурсанти змагатимуться командами. Перше, на що звертатиме увагу журі – оригінальність, адже саме це і змушує людей закохуватися в музику.
Різні музичні жанри підкорюються музикантам, які володіють цим інструментом. Так що ми можемо почути і, можливо, і джазові якісь композиції, народну українську пісню, можемо почути і класичну європейську музику.
А це гості з Західної України. Дівчата приїхали на фестиваль не лише за перемогою. Вони хочуть, аби люди в першу чергу отримали задоволення від заходу та насолодилися чарівною українською музикою.
Тому що це наше рідне. Як тільки почали займатися бандурою, зрозуміли, що дійсно це відзвуки нашої душі. А у трьох ефект посилюється. А якщо ще гарно зіграти, буде ще краще.
Нагородження переможців та гала-концерт учасників буде завтра. На закритті фестивалю можна буде не лише насолодитися давньою українською музикою, а й навчитися робити національний посуд та розмальовувати його. Гостям фестивалю проведуть майстер-класи з петриківського розпису та ужиткового мистецтва. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.